Який злочин Російської Федерації є найбільш жорстким та більш тихим? Звичайно, це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, тому що жертви дуже часто замовчують ті події, які з ними сталися. Але ми, як народні депутати і як держава, маємо забезпечити комплексну допомогу для постраждалих. В першу чергу це стосується правової, медичної та іншої допомоги, безумовно, також і психологічної. Друге – це те, що держава має забезпечити компенсаційні механізми для осіб, які постраждали від сексуального насильства, тому що, безумовно, їм необхідна також і фінансова допомога. Ми, як законодавці, маємо надати інструменти для правоохоронних органів, для того, щоб вони могли розслідувати ці воєнні злочини, адже вони не мають строку давності. І не в залежності від того, скільки часу пройде, позиція нашої держави буде неухильною, що порушники мають отримати покарання за ті злочини, які вони зробили в Україні. А наше завдання полягає у тому, щоб ми запровадили якомога більше ефективних механізмів для того, щоб їх притягти до відповідальності.